Справжній день, вже справжній день, і вона поїхала в Солом'янський район. Ріднесенька, розкажи нам, що там в Солом'янському районі, що там на місці влучання, як просуваються роботи рятівні і ліквідації наслідків.
Вітаю, колеги. Справді перейняла естафету від колег. Продовжую слідкувати за ситуацією в Солом'янському районі столиці. Як ви можете побачити, позаду мене тривають роботи з розбору завалів. Залучена велика кількість рятувальників, також там і роботизована техніка, крани, велика кількість автомобілів та іншої техніки залучено. Загалом залучено тисячі рятувальників. Можемо побачити, що вони всі ходять, намагаються знайти людей, намагаються розібрати завали. Бачимо, що багато понівечених балконів, багато знищених взагалі квартир. Також час від часу тут роблять хвилини тиші для того, щоб зрозуміти і почути бодай якісь звуки та знайти також людей. Тож така поки що тут ситуація. Навколо зібралась теж велика кількість людей. Вони всі намагаються дізнатися хоча б якусь інформацію, тому що, можливо, це їхні знайомі, близькі. Вони стоять, не відводять своїх поглядів від цього місця і чекають бодай на якусь звісточку. Про те, що тут таке відбулося, видно за десятки метрів навіть, тому що багато знищених автівок, багато понівечених будівель, це просто десятки вікон, балконів, все навколо у склі, багато магазинів з повибивуватими вікнами. Тобто це все знищено, навіть тут ось в дворі багато знищених автівок. Ось, наприклад, видно, що частина будівлі впала на одну із них, можна побачити, нічого не залишилось, лише розтрощені вікна. Спереду також бачимо, що все повибивувати, і шматок буквально цегли лежить на капоті автомобіля. Також бачимо, що і гілки попадали, тобто все це знищено. Навколо теж багато і металу, і різних елементів, елементів будівель. Ось все це всипано, тож кадри досить такі неспокійні, складно за цим всім спостерігати, та й емоційний стан у людей теж не з тих кращих, тому що вони пережили таку ніч. Також тут поблизу є штаб допомоги. Власне, туди я теж прийшла для того, щоб поспілкуватися з людьми, подивитися, яку їм допомогу надають. Там дуже багато людей, тому що тут буквально десятки будинків пошкоджені, і люди йдуть для того, щоб отримати якусь хоча б плівку та затулити вікна, також щоб навіть перекусити. І ось я бачила кадр, який дуже зачепив мене. Це був дідусь, який тримав горнятко з чаєм і якусь булочку, і дуже так такими тремтячими руками намагався це їсти. Поряд була дівчинка, яка теж пила водичку. І люди взагалі вони не можуть дібрати слів для того, щоб описати, що вони відчувають, але видно отой стрес, який вони пережили. Мені вдалося поспілкуватися з деякими людьми, щоб дізнатися, з якою метою вони прийшли, які в них пошкодження. Тож, що вони розповіли, маємо можливість з вами далі почути у прямій мові.
Тільки прийшли, ми пишемо заяву на допомогу, бо у нас будинок зруйнований, квартира теж дуже зруйнована. Там по- по- дуже побита все, квартира, кімната, дві кв- е, вікна, три вікна розбиті, парадні двері, вхідні двері і на кухні все побито, дуже все розбито. Ми прийшли написати заяву на допомогу. До поліції вже писали заяву, зараз питаємо, щоб написати на допомогу, на відновлення всього цього.
Ніч проходила жахливо, сиділи в коридорі, ховались у ванну. А, сюди звернулася, у нас пошкоджений балкон, а, пошкоджені рама. Е, ну, звернулася сюди за допомогою. А, самі ми пошкоджень, слава Богу, не отримали. Писала заяву на, е, до поліції на допомогу у розмірі десять тисяч. Мені сказали, що можна написати заяву, і подала на єВідновлення.
Загалом тривога тривала цієї ночі майже дев'ять годин. Я думаю, кожен киянин та гість столиці чув те, що відбувалося. Досить таки неспокійно було. Не знаю, хто навіть зміг поспати цієї ночі. Проте люди тут продовжують якось долучатись, дивляться і намагаються зрозуміти, що ж відбувається у будинках поблизу. Намагаються вже розібрати завали, люди замітають, виносять сміття, досить активно таки працюють і все ж дивляться невпинно за тим, що відбувається тут, тому що рятувальники продовжують розбирати завали, тому що тут внаслідок влучання загалом було знищено цілий під'їзд і стався обвал аж до першого поверху. Тому ми можемо спостерігати ось таку просто дірку посеред будівлі. Кадри досить схожі на те, що ми бачили минулого року в іншому місті. Бачимо, що ворог продовжує атакувати столицю, бачимо, які це наслідки має, який емоційний стан людей. Загалом постраждало близько ста чотирнадцяти людей. І також знаємо про те, що в інших районах є теж наслідки атаки, навіть те, що ворог використовував і безпілотники, і ракети. Тобто цієї ночі ось така комплексна атака була, дев'ять годин ми з вами не спали, і потім вранці знову ж таки була знову тривога. Ось така поки що ситуація тут у мене, колеги. Ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається. Зараз бачимо і чуємо, що досить таки активно розбирають завали. Бачимо, що тут дуже складно дихати, перебувати і емоційно, але рятувальники невпинно продовжують робити свою роботу, тому що хто ж як не вони, залучають різноманітну техніку. Поки що ось така у нас ситуація в цьому районі. Я продовжу слідкувати і оперативно вас інформувати, поки, колеги, передаю вам слово.
Олечка, дякую. Дякую, рідна. Будь обережна.